Вітаємо слухачів мовного онлайн-курсу "Говоримо українською правильно". Сьогодні з вами Богдан Щибря
та Ірина Маранська.
На дворі літечко, ясно й тепло, у нас ще багато роботи, а вже так хочеться відпочити.
Класно нашим учням. У них вже почалися канікули.
До речі, слово "канікули" прийшло в українську мову з латини. Упевнена, його значення вас здивує.
Цікаво.
Давні римляни найяскравішу зірку в сузір'ї Великого Пса називали Канікула. З'являється ця зірка вранці, у найспекотніші дні. Тоді у школах припиняли заняття, і школярі йшли на канікули.
Дійсно, найкращий спосіб перемогти спеку – це влітку відпочити. А що плануєте робити влітку ви?
Ніщо не зупинить консервацію, час якої настав. Тому планую урочисто відкрити сезон і багато консервувати.
До речі, у телеграм-каналі Євгена Клопотенка є цікаві рецепти. Огірки плануєте консервувати?
Звісно.
Ось цікавий рецепт.
Огірок 1600 грам, часник 6 зубчиків, насіння кропу 1 чайна ложка, перець чорний горошком 9 штучок та 9 лаврових листків, кріп 6 гілочок, є, 8 чайних ложки цукру, 4 чайні ложки солі, 6 столові ложки оцту. До консервації готують. Вода 1400 мл на поготові. План дій такий: огірок намочити на 2 години, банки простерилізувати, банки вкласти часник очищений, гілочки кропу, лавровий лист, перець. Лаза готові. Починаємо занурення. Вкладаємо щільно в банку, в каструлю наливаємо воду, додаємо насіння кропу, сіль, цукор. Як закипить, додаємо оцет. Так, записали? Так, добре. Заливаємо огірки маринадом. Перший етап завершено. Другий етап. Заливаємо окропом кришки. Їх треба прокип'ятити. У миску наливаєте гарячу воду і виставляєте банки. Бажано накрити рушником дно, щоб банки не лопнули. Так, є. Інакше місія може провалитися. Так, прикриємо банки кришками та стерилізувати 8-10 хвилин. Закрутити банки та перевернути. Хай стоять так всю ніч. Далі справа за спеціями, які мають зробити весь смак.
Це буде дуже смачно. Час купувати, а не робити покупки, бо влітку низькі ціни на овочі та фрукти, а не дешеві ціни. До речі, запам'ятовуємо.
Оцет, а не уксус.
Кріп, а не укроп.
Полуниця, а не клубніка.
Агрус, а не крижовник.
Глід, а не бояришник.
Журавлина, а не клюква.
Кавун, а не арбуз.
Порічка, а не шпуришки.
Шипшина, а не шиповник.
Лохина, а не голубіка.
Ожина, а не ежевика.
А ще зверніть увагу на складні слова, які позначають відтінки кольору і смаку, пишуться через дефіс.
Наприклад, кисло-солодке?
Так, та все ж найкраще на літніх канікулах проводити вільний час із родиною та друзями.
Відпочиваємо і рідну мову вивчаємо.
Дякуємо за увагу!